Добрий день. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виступив на захист спікера Палати представників Майкла Джонсона у зв'язку з тим, що кілька представників на чолі з Марджорі Тейлор Грін намагаються усунути Джонсона від посади спікера. В понеділок Дональд Трамп дав інтерв'ю радіоведучому Джону Фредеріксу, де якраз і виступив на підтримку Майкла Джонсона, сказав чимало добрих слів на його адресу і, серед іншого, похвалив Джонсона за те, що той забезпечив в рамках пакету надання Україні економічної допомоги на суму дев'ять мільярдів доларів у формі пробачних позик. Фредерікс, серед іншого, поставив пряме питання, а як Дональд Трамп збирається усунути розкол між Джонсоном і Грін. На що Дональд Трамп відповів так обтікаємо про те, що у нього гарні стосунки і з Джонсоном, і з Грін, і що зараз республіканці мають мінімальну перевагу в Палаті представників, а тому треба прагнути того, щоб восени обрати до Палати представників набагато більше республіканців. А так само до Сенату треба обрати, як він висловився, хороших сенаторів і перемогти в президентських перегонах. Тільки тоді можна говорити буде про те, щоб щось робити. Ті, хто наслухався пропагандистів типу Юрія Швеця і йому подібних, які розповідають байки, що нібито Трамп є російським агентом, будуть здивовані, а чому це російський агент раптом хвалить Джонсона за те, що той пробив допомогу Україні. Насправді дивного тут нічого немає, тому що ті, хто стежить за політикою, а не слухає пропагандистів, ті пам'ятають, що свого часу президент Барак Обама з подачі тодішнього віце-президента Джо Байдена наклав вето на постачання в Україну летальної зброї. І саме Дональд Трамп, коли став президентом, це вето скасував, і в Україну пішли славнозвісні джавеліни. Саме Дональд Трамп е, дав команду на знищення загону вагнерівців в Сирії. До цього Барак Обама забороняв американським військовим вступати в вогневий контакт з росіянами. Саме Дональд Трамп наклав санкції на російський Північний потік два, І аргументував це тим, що цей проект є не економічним, а виключно політичним для того, щоб посадити Німеччину на російську газову голку і через це диктувати Німеччині, а через неї всьому Євросоюзові російську волю. Саме Дональд Трамп вибив росіян з низки газових і нафтових ринків, запустив туди американські компанії і таким чином позбавив Путіна значної частини прибутків, які можна було пустити на війну в Україну. Ну, а Джо Байден, коли прийшов до влади, він це все скасував. І таким чином саме Джо Байдена можна було би вважати російським агентом. Хоча, само собою, я цього робити не буду. Він не російський агент, він використовує е, цей, скажімо так, е, це питання, використовує просто для власної е, політичної кар'єри. Е, проте зараз я хочу сказати не про це. Я хочу сказати про те, що знов-таки звучало питання України. Чому? А тому, що питання України стало дійсно важливим питанням в американській політиці. І е, це викликає дійсно розкол і серед демократів, і серед республіканців. Справа в тому, що більшість демократичної партії і більшість республіканської партії е, реально стоять на боці України і реально бажають Україні допомогти. На цих настроях вдало грає Джо Байден, який вдає, що нібито допомагає Україні, хоча ми бачимо, і зараз все більше людей переконуються в тому, що ця допомога є якоюсь достатньо дивною, яка йде недостатньою і з великим запізненням. Ми пам'ятаємо, що протягом двох років так і не було жодного патрона поставлено за програмою Ленд-Лізу, що зброя, яка приходить, приходить з запізненням і приходить зовсім не в тих обсягах, які проголошено. Вся справа в тому, що Джо Байден тільки вдає, що допомагає Україні, а насправді регулює постачання зброї так, щоб Україна не програла, але в той же час, щоб однозначно не могла перемогти. Ну, ми бачимо це, скажімо так, петлі одного ланцюга і те, що У нас по сей час немає літаків еф шістнадцять, питання про яких було поставлено ще в двадцять другому році. У нас немає сотень танків, тільки там скільки, сорок, здається, танків поставили, в той час як в Сполучених Штатах на консервації стоїть кілька тисяч танків «Абрамс», які якраз були приготовані для війни проти Радянського Союзу. Ну, а зараз вони б якраз були у війні проти Російської Федерації. В той час, як Україна зараз потерпає від снарядного голоду, коли президент Чехії по всьому світові шукає снаряди для України, в Сполучених Штатах з двадцять другого року йде програма утилізації ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів в кількості чотирьох мільйонів. Це так звані касетні боєприпаси, від яких Сполучені Штати вирішили відмовитись. Проте невеличку їх партію було поставлено в Україну, і вони тут себе дуже добре зарекомендували. Проте все рівно йде їх утилізація. Утилізовано вже більше половини, і до кінця цього року очікується, що буде утилізовано повністю. І може ви повірите в те, що якщо президент Чехії зумів знайти на світовому ринку снаряди, то про цей ринок не знала американська розвідка? Да, однозначно знали. Просто е, нема бажання, щоб Україна перемогла. Ну і в цьому ж ряду стоїть і спроба адміністрації Байдена заборонити Україні бити по російських нафтопереробних заводах. Ну, а також ви знаєте, що так і немає ракет великої дальності, є ракети з обмеженим радіусом дії і з забороною використання їх проти території Росії. Тому я підозрюю, що зараз настрої в американській політиці і, скажімо так, промови в американській політиці можуть різко змінитися. До цього Байден грався на тому, що нібито він допомагає Україні, а погані республіканці йому в цьому заважають. Хоча насправді саме він і обмежував постачання зброї в Україну, але при тому через пресу звинувачував в цьому республіканців. Тому, скоріш за все, республіканці зараз можуть зіграти навпаки. Так, сенатор Ліндсі Грем зараз активно працює з Дональдом Трампом, як він сам висловився, що контактує з ним майже кожен день. А Ліндсі Грем – це якраз дуже проукраїнськи налаштований сенатор. Він приїжджав сюди, і ви знаєте, що в Росії, наприклад, він оголошений в міжнародний розшук, і на нього виписаний ордер на арешт в зв'язку з тим, що Ліндсі Грем сказав, що те, що Америка постачає, дає гроші Україні, і на ці гроші Україна знищує значну частину російського військового потенціалу, це, каже, дуже вдала інвестиція. От саме за ці слова, за русофобію, на Ліндсі Грема і оголошений розшук. Так ось, Ліндсі Грем зараз постійно контактує з Дональдом Трампом. І я би хотів сподіватися, хотів би вірити в те, що він донесе до Трампа таку ідею, що треба не самоусуватись від питання України, що до цього намагався зробити Дональд Трамп і казав, що я почну цим займатися тоді, коли стану президентом. Ні, повин, потрібно вже зараз критикувати адміністрацію Байдена не за те, що вони дають гроші Україні, а за те, що вони дають мало зброї, що недостатньо допомагають Україні. І саме на цьому грати, тому що настрої в Америці все ж таки у більшості американців є достатньо позитивний настрій в бік України. І ми пам'ятаємо, що, наприклад, ще от кілька місяців тому проводили опитання, то переважна більшість американців вважають, що Україні треба постачати більше зброї. От якщо Дональд Трамп почне гратись саме на цій темі, цим він достатньо сильно може вибити козирі, які є зараз в руках Джо Байдена. Дуже хотілося б на це надіятись. На все добре.